Всіх вітаю, друзі. Сьогодні у нас знову лунає заклик з Німеччини, який напряму пов'язаний з ситуацією на польсько-білоруському кордоні, тому як Німеччина все частіше і частіше заявляє і просить про те, щоб ввести вже мобільні пункти пропуску на кордоні з Чехією та на кордоні з Польщею. Це пов'язано з колосальним зростанням нелегальних мігрантів, які прориваються на територію Польщі і які в подальшому прямують до Німеччини, і тільки зареєстрованих в 23-му році зафіксованих, скажімо так, в'їздів нелегальних зі сторони Польщі зареєстровано в цьому році, 23-му, 45 тисяч 388 чоловік. За той же період в минулому, в 22-му році, таких якби зафіксованих нелегальних перетинів було в два рази менше. Тобто ми одразу можемо зробити висновок, що ситуація справді, скажімо так, погіршується, і тому в Німеччині все частіше і частіше лунають подібні заклики. Маємо пряму мову віце-голови фракції Європейського Союзу Андреа Лінцхольца. Нелегальна міграція загрожує вийти з-під контролю, особливо на кордоні з Польщею та Чехією. І вони просять про те, щоб уможливити систему гнучких перевірок по всьому східному кордону. Тобто на сьогодні, раніше було як? Раніше на кордоні з Польщею взагалі ніхто там нікого при в'їзді не перевіряв. На сьогоднішній день просто збільшено кількість прикордонних патрулів, які просто можуть вибірково зупиняти якісь автівки, їх перевіряти. В основному вони перевіряють там автобуси і перевіряють буси, які можуть перевозити там більшу кількість людей. Але на сьогоднішній день в Німеччині вже лунає такі заклики про те, щоб робити мобільні пункти пропуску. Тобто це не будуть такі кордони, як між Україною та Польщею, наприклад, так, що всі через них проходять. А це буде виглядати так, що в різний час на різних пропускних, скажімо так, дорогах, які прямують з Польщі до Німеччини, будуть виїжджати там спеціально патрулі, які будуть перевіряти, друзі, абсолютно всіх. Тобто будуть ставити такий мобільний шлагбаум, будуть собі ставити якісь там автомобілі, з яких вони зможуть працювати, великі, і будуть перевіряти абсолютно всіх. Тобто, наприклад, там на одній дорозі будуть сьогодні перевіряють, потім переїжджають на іншу дорогу, або якось це буде, ну, якось приблизно так це буде виглядати. І якщо вони зроблять вже, друзі, оцю, скажімо так, оці мобільні пункти пропуску, які будуть то там, то там перевіряти, то будьте впевнені, що приблизно ще через 3-4 місяці вони будуть встановлювати стаціонарні пункти пропуску для того, щоб повністю перекрити вільний доступ скажімо так, з Польщі до Німеччини і будуть перевіряти абсолютно всіх для того, щоб зменшити кількість цих нелегальних мігрантів. І це все, якби я бачу зі своєї сторони і можу зробити висновки, що Німеччина готується все-таки до того, що ці біженці, ну, що там на польсько-білоруському кордоні може бути серйозний прорив тієї самої стіни. Ті самі вагнерівці, ті самі біженці можуть взяти навіть частину кордону під свій контроль. Цього буде достатньо навіть там 150-200 метрів для того, щоб, скажімо так, прорвати цього кордону і його утримувати, для того, щоб ним просто нон-стоп заходили нові і нові біженці на територію Польщі, яких далі потрібно буде, по-перше, відловлювати, по-друге, десь утримувати, і по-третє, документально повністю проводити там різні дії для того, щоб їх депортувати з території Польщі. І також питання, а куди вони можуть депортувати цих біженців з території Польщі, якщо вони заходять з території Білорусі? На територію Білорусі я не впевнений, що вони їх будуть депортувати, тому як Білорусь цього, наприклад, не дозволить. Плюс вони там взагалі хочуть закривати кордони. Ще в них є кордон з Україною. Звісно, в Україну також вони не будуть цих біженців депортувати. Якщо ми говоримо про Росію, там так, Калінінградська область, то також вони не можуть туди депортувати. І в цьому дуже серйозна проблема, на яку, я думаю, буде давити Ерефія, на яку буде давити Білорусь. І саме від цієї загрози для Польщі на сьогоднішній день закривається Німеччина. І я думаю, оці дії по підсиленню вже німецького кордону від Польщі, він буде відбуватись. І я думаю, що якщо зараз ведуть оці мобільні пункти пропуску, а їх, скоріш за все, ведуть, то через декілька місяців ми побачимо стаціонарні пункти пропуску, і кордон між Польщею та Німеччиною буде виглядати приблизно так само, як кордон між Україною та Польщею на сьогоднішній день, незважаючи на Шенгенську зону, незважаючи на те, що ці дві країни являються членами Європейського Союзу. Бо ситуація напружується, весь світ це бачить, просто не всі це зараз якби хочуть сприймати цю інформацію, але тим не менш це все на сьогоднішній день є. Свою думку, друзі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.